Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про важливі речі, про гроші, грошові виплати українцям з 1 листопада до зими, які українці можуть отримати від міжнародних організацій. Так, ви знаєте, що міжнародні організації допомагають Україні та українцям пережити війну, і є спеціальні надходження, які можуть отримати окремі категорії українців. І тут дуже важливо знати, щоб не прогавити і не втратити свій шанс отримати цю потрібну допомогу. Україна сьогодні воює за всю Європу. Україна сьогодні захищає весь Захід. Тому Захід, розуміючи це, намагається хоча б трохи допомагати українцям. Давайте зараз все це проаналізуємо, хто може отримати гроші до зими. Я прошу вас підписатись на цей YouTube канал для того, щоб отримати оперативну інформацію, оперативну аналітику, отримати інформацію про соціалку, про пенсії, виплати, дотації, про субсидії. Одним словом, для того, щоб бути в курсі всіх важливих моментів життя нашої держави. Тому ваша підписка важлива. Ви знаєте, що нас атакують російські боти, які хочуть, щоб українського контенту було менше, але ваша підписка робить навпаки, його кількість збільшується. Тому підпишіться, якщо у вас немає аккаунту, зареєструйте, це займе у вас до хвилини часу, але тоді ми будемо на зв'язку, ви підпишетесь, і ми будемо постійно комунікувати. Тому, будь ласка, зробіть це зараз, а я починаю. Уряд затвердив рішення, розроблене Міністерством соціальної політики, яке дозволяє розширити надання додаткових виплат від міжнародних організацій на жителів територій, що тимчасово окуповані, деокуповані або перебувають у зоні активних бойових дій. Про виплати від міжнародних організацій та грошову допомогу для українців написали якраз таки на сайті міністерства. Ну і, власне, ця інформація стала доступною у ЗМІ. Перше. Фінансова підтримка від міжнародних організацій надається громадянам України, які постраждали від війни. Програму реалізують Міністерство соцполітики, Міністерство цифрової трансформації та програма розвитку ООН за підтримки міжнародних донорів. Нагадаємо, що цього року можна отримати виплати, в тому числі на тверде паливо. Також отримати допомогу можуть внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, багатодітні родини, люди з інвалідністю, мешканці прифронтових територій або деокупованих територій, ті, хто втратили житло. Першочергову виплату надають малозабезпеченим родинам, самотнім літнім людям, жінкам, які виховують дітей без підтримки, та сім'ям з дітьми з інвалідністю. Якщо міжнародні організації надають грошову допомогу З 1 листопада, то тут важливо знати, хто саме це буде робити. Допомогу українцям реалізовують ЮНІСЕФ, ООН, Всесвітня продовольча програма ООН, Червоний Хрест, Товариство Червоного Хреста в Україні, Red Rose CDS Limited, благодійна організація «Людина в біді», Норвезька рада у справах біженців NRC, ACTED, Handicap International та Caritas Ukraine. Допомога від міжнародних організацій, зрозуміло, що історія розмита, як де знайти той Червоний Хрест, куди знайти, де цей Caritas знаходиться, так? Тому тут треба розуміти, як її отримати. І я зараз вам розповім. Виплати надаються вразливим категоріям населення переважно на 3 місяці, іноді з можливістю продовження до 6. Гроші перераховуються на банківські рахунки або видаються через відділення Укрпошти. Щоб зареєструватися, тут важливо, дуже важливо, потрібно уважно стежити за оголошеннями, які більшість благодійних організацій публікують на своїх сторінках в Фейсбуці. Зверніть увагу, деякі з них надають посилання на онлайн-форми для реєстрації, а інші приймають заявки лише офлайн. Важливо пам'ятати, що жодна офіційна організація ніколи не запитує паролі від банківських карток чи спеціальні коди. Не передавайте таку інформацію невідомим особам, адже в соцмережах часто діють шахраї, передає факти.com.ua. Перед поданням заявки обов'язково перевірте дані на офіційних сайтах благодійних організацій або міжнародних фондів, щоб уникнути обману. Значна кількість міжнародних організацій, що надають допомогу українцям, співпрацюють із міськими адміністраціями, селищними радами. Саме ці органи місцевої влади передають благодійникам списки людей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це робиться для того, щоб допомогти потрапляти саме до тих, хто її справді потребує, а не до осіб із достатнім матеріальним становищем. Але все рівно зверніться до своїх місцевих органів для того, щоб отримати інформацію, тому що це може бути якраз таки можливість, що десь вас пропустили, або десь забули, або будь-що сталося. Тому дуже важливо якраз бути на контакті, тримати на зв'язку. Ну і зрозуміло, що робити все можливе, щоб ви якраз були тією людиною, якщо у вас є потреба, щоб ви її отримали. Для прикладу, Норвезька рада у справах біженців НРС допомагає внутрішньо переміщеним особам та людям із прифронтових територій. Сума виплат 2200 на кожного члена родини протягом 3 місяців. Норвежці молодці. Прийом заявок зараз тимчасово зупинено, але є гаряча лінія, де ви можете про все поговорити. Це 0800 302 07. З 1 жовтня 2025 року запроваджено додаткову допомогу на оплату електроенергії для отримувачів пільг і субсидій. Відповідно до постанови Кабміну 990 від 13 серпня, така підтримка передбачена для домогосподарств, що проживають у районах, де тривають або можуть відновитись бойові дії. Допомогу здійснюють автоматично органами пенсійного фонду без потреби подавати окрему заявку. Розмір підтримки визначається на основі вартості постачання електроенергії. ЮНІСЕФ затвердив етап реєстрації в межах програми «Спільно», але продовжує виплати тим, хто вже у списку партнерів. Гаряча лінія 0800 600 017. ACTED надає допомогу людям з інвалідністю в Херсонській, Харківській, Миколаївській областях. Умовою є наявність рахунку в Ощадбанку, теж передає факти.ком.ua. Гаряча лінія 0800 336 936. Handicap International підтримує внутрішньо переміщених осіб, людей старше 65 років з доходом менше 3 тисячі гривень, а, власне, осіб з інвалідністю, родини самотніх пенсіонерів, вагітних жінок і матерів. Виплата 2200 на місяць протягом 3 місяців. Ну і найголовніше, ООН допомагає 19 тисяч 400 гривень на домогосподарство з метою підтримки вразливих українців під час холодного сезону. Власне, ці гроші ви можете теж отримати. Зараз дуже важливо розуміти наступні дані. Призначена для сімей допомога у прифронтових регіонах, могли придбати паливо для опалення в зимовий період, 25-26 рік, є постанова Кабміну. Які областя? Сумська, Харківська, Херсонська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська і Чернігівська області. Тому звертайтесь туди, є ще Червоний Хрест, 2500 може дати, 0800 332 656. Тому майте ці контакти, звертайтесь, розумійте, що є можливості, додаткові можливості, якими варто скористатися. Тому, будь ласка, якщо знаєте таких людей, не будьте байдужими. Якщо вам потрібна допомога, будьте активними. Світ належить активним. Україна бореться за всю Європу, тому це ваші гроші, якщо відчуваєте, що вони вам потрібні. Дорогі, я хочу побажати вам безпечного дня. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб ми були з вами на зв'язку, щоб ви щодня отримали оперативну корисну інформацію. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!